Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини у студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Мешканці будинку по Баленка сім у Полтаві, в який влучила російська ракета, чекають на демонтаж зруйнованого під'їзду. На фасаді Полтавського районного територіального центру комплектування відкрили меморіальну дошку полеглому на війні майору Збройних сил України Олександру Караману. На спецлінію сто два поліції Полтавщини з початку року зафіксовано понад сто п'ять тисяч звернень. А тепер про це та інше більш детальніше. Сьогодні зранку росіяни знову атакували Полтавщину. У Глобинській громаді уламки безпілотника впали на житловий будинок, що спричинило пожежу. Загалом пошкоджень зазнали одинадцять приватних осель та дванадцять господарчих споруд. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, ніхто з людей не постраждав. Замінили всі вікна, але зруйнований перший під'їзд досі не демонтували. Аварійним залишається і дах. Як живуть мешканці напівзруйнованого будинку по Баленка сім у Полтаві, в який понад три місяці тому влучила ракета, дивіться у сюжеті.
Эта міська влада ничего не делает. Абсолютно. Это ж ракета упала, это ж не газ взорвался, а ракета.
Залишки повністю зруйнованого першого під'їзду досі не демонтували, хоча за висновком експертизи мали це зробити негайно, скаржаться мешканці будинку по вулиці Баленка, сім у Полтаві, в який понад три місяці тому влучила ворожа ракета.
Дуже б хотілося, щоб отой перший під'їзд, чи, чи вже його надрізали якось, чи убрали, чи розваляли. Я не вірю в оті їхні басні, що це дом, він, е, ну, в смислі, не аварійний і все. Ну як може після такого удара бути не аварійний дом? Криша, вона ж не годиться. Вона ж, ви подивіться, з тої сторони вона отака вся. А це ж по всій криші. А ви ж бачите, що який бардак он упереді. Там же ж його люди ходять і оце все дивляться. Воно, знаєте, як це на душу і на нерви, як переніс отаке все. Оце, а взагалі ніхто ніде нічого.
Що мають зробити? Демонтувати ті- ну, ті частини квартир, які залишилися, просто вирівняти стіну. Ну, на даний момент у міста немає грошей. Ні, вони говорять, що є гроші, ну, в принципі, як і немає. Бо по факту або ми створюємо О С Б Б і йдемо як е, е, юридичне лице будинку, або ми чекаємо, коли У К Б зробить свої правильні рішення і знайде підрядчика, який їм це все зробить.
Мешканка одного з під'їздів п'ятиповерхівки Ірина говорить, міська влада запропонувала створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Це дасть більше можливостей для відновлення будинку через залучення грошей від міжнародних партнерів. Але все це не так просто, каже вона, адже думки місцевих жителів розділилися.
Є категорія бабусь, які не бажають нічого змінювати в цьому будинку, їх все влаштовує. Є молодь, яку нічого не влаштовує, вони готові щось поміняти в цьому будинку.
Кількість, я вам скажу так, п'ятдесят п'ять квартир – це от, це порівно. п'ятдесят туди і п'ятдесят сюди.
И они даже ничего палец о палец не хотят. Все. Оце создавайте О С Б Б, тоді вам зроблять. Что вы зробите? Какое О С Б Б? Мы пенсионеры здесь. Понима- Понимаете, какое О С Б Б?
Може, дійсно, це О С Б Б якийсь дасть рух вперед, що щось воно буде робитися. Ну, коротше, я ще, я ще, чесно, я не оприділилася, так що не знаю.
Людям запропонували створення О С Б Б, щоб пришвидшити процес відновлення будинку, оскільки через управління капітального будівництва це займе більше часу. Позитивний приклад – село Супрунівка, де також був приліт, каже заступник голови постійної комісії Полтавської міськради з питань містобудування та архітектури Вадим Ямщиков.
Чому і О С Б Б пропонувалося? Тому що це і міжнародні фонди не працюють в варіанті один, коли О С Б Б не створено. Вони працюють тільки з будинками, в яких створено О С Б Б. І більш розширена допомога. Там розділилося, є багато тих, хто за О С Б Б, є багато тих, ну, відносно ті, хто проти. І для того, щоб було е, чітке рішення будинку, людям озвучили, дайте протокольне рішення більшості мешканців, підписано, що вони йдуть або по першому, по другому варіанту. Поки е, і перший, і другий варіант, ну, від людей нема відповіді. Вони ще е, радяться.
Будинку по Баленка сім вже півсотні років. Станом на зараз в усіх уцілілих під'їздах встановили вікна. У другому під'їзді ще не підведений газ. Там зараз проживає дві родини. У решті під'їздів третьому, четвертому і п'ятому люди живуть, кажуть місцеві.
В другому не повністю, ну дехто живе. На першому етажі, я знаю, живуть. А другий під'їзд, він же аварійний. Там отож треба розбурити, перший до кінця розбурити і трохи другого. І взагалі, я вам скажу, я вийшла, глянула, у кого пластикові вікна у нашому будинку почти всіх уціліли, а в кого були старі дерев'яні, всі посипались.
Як повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко, нині визначаються щодо способів фінансування проєкту демонтажних робіт.
Відновлено тепло-, електрогазопостачання мешканцям. На жаль, ще не відновлено газопостачання мешканцям постраждалих квартир другого під'їзду. Наразі тривають переговори і обумовлюються способи фінансування, розроблення проектно-кошторисної документації, демонтажних робіт першого та другого під'їздів, відновлення та виконання заходів із забезпечення нормального функціонування зазначеного багатоквартирного будинку.
Нагадаємо, першого лютого цього року близько сьомої сорок п'яти ранку в п'ятиповерховий панельний будинок в мікрорайоні Браїлки у Полтаві влучила ворожа ракета. Внаслідок обстрілу загинули п'ятнадцять його мешканців. Повністю зруйновано перший під'їзд та частково другий.
Незважаючи на те, що перебував у запасі, добровільно пішов воювати. Сьогодні у Полтаві по вулиці Сінній відкрили меморіальну дошку загиблому захиснику, майору Збройних сил України Олександру Караману. Побувала на відкритті наша знімальна група.
Поки ми не вигонимо останнього ворога, я не прийду додому.
Такою була одна з останніх розмов полеглого на війні майора Зе Ес У Олександра Карамана з дружиною Оленою. Відтоді минуло більше трьох років, і тепер в пам'ять про захисника в Полтаві по вулиці Сінній відкривають меморіальну дошку. Встановили дошку на фасаді адмінбудівлі Полтавського районного Те Це Ка, де працював Олександр з дві тисячі другого по дві тисячі шостий роки. Він був кадровим військовослужбовцем, служив на посаді старшого помічника, начальника відділення з обліку техніки підприємств міста.
Олександр Юрійович Караман з перших днів зарекомендував себе як грамотний офіцер і надійний товариш. Завжди життєрадісний і сповнений енергії, він відразу став авторитетним членом нашого колективу.
І незважаючи на те, що перебував у запасі, на початку повномасштабного вторгнення Олександр добровільно приймає рішення піти воювати. Він приєднався до лав вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади, розповідає дружина загиблого Олена.
Сімейне життя, звичайно, воно також було як військової дружини, з усіма і труднощами, особливо в той час, коли розформовували бригади, військові частини, армія не потрібна була. І це було так сумно. Ну от, а він так хотів бути, ну, він не був військовим, а він, він хотів наповну ним бути. Тому що, от ви знаєте, от він був справжнім. І, як виявилось, він, він хотів на війну.
Олександр Караман служив начальником розвідки батальйону, мав позивний «Гора». Та життя сорокадев'ятирічного воїна обірвалося від пострілу ворожого снайпера. Це сталося п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Одна куля забрала щасливе життя цілої родини, життя єдиного брата, коханого чоловіка, найщасливого дідуся, люблячого батька. Дякую всім загиблим героям за те, що ми можемо жити, шанувати і пам'ятати.
Олександр Караман посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, нагрудним знаком за вірність народу України першого ступеня та відзнакою «Захисник України», Герой міста Полтава.
Понад сто п'ять тисяч громадян звернулося з початку року на спецлінію сто два поліції Полтавщини. Повідомляли як про різні правопорушення, так і про екстрені ситуації. Як саме працює кол-центр правоохоронців та з якими проблемами під час роботи стикаються оператори та диспетчери, дізнавалися наші журналісти.
З початку року на спецлінію сто два поліції Полтавщини звернулося понад сто п'ять тисяч громадян. Переважно повідомляли про конфлікти, крадіжки, розбої та домашнє насильство, а також про прильоти в себе вдома. Але не обійшлося і без викликів на сто два заради розваги паралельно. Таких, до речі, була левова частка, кажуть у поліції. І наголошують, це не лише відволікає працівників спецлінії від реагування на важливі повідомлення, а й може коштувати життя тим, кому цієї миті необхідна реальна допомога.
І це є великою проблематикою на сьогодні для нас, особливо коли відбуваються якісь святкові дні, наші громадяни вживають спиртні напої, так, а потім вдаються до таких розваг з приводу того, щоб зателефонувати на лінію сто два і повідомити те чи інше хибне повідомлення. Для прикладу, замінування або повідомлення про вибух.
Ще одна з проблем, з якою стикаються працівники спецлінії – роздратованість людей, адже ті не розуміють, навіщо оператори ставлять стільки питань. А це потрібно, щоб з'ясувати, скільки і яких правоохоронців висилати на місце події.
Будьте готові на перших секундах надати в першу чергу адресу, куди ви потребуєте допомоги. Наприклад, якщо це якісь там серйозні такі повідомлення, як грабіж, розбій, так, там потребує досить певний перелік питань задати оператор. Від опису нападників до напрямку відходу цих нападників. Для чого? Ви повинні розуміти, що поки наряд поліції прямує на місце події, можливо, десь на зустріч йому е, трапиться цей злочинець, так, якого можна буде затримати по гарячих слідах.
Всю інформацію оператори передають до диспетчерського відділу. Фахівець має проконтролювати кваліфікацію повідомлення, локацію, дані про заявника, про потерпілих чи постраждалих і ймовірних правопорушників.
Алтей сто два на зв'язку.
Алтей сто два, як мене приймаєте?
Чудово.
Протон четвертий прийняв, дякую.
Коли надходить виклик до диспетчера, він вибирає найближчий наряд, який знаходиться біля місця події, і в залежності від виклику, яка загроза, тяжкий злочин чи не тяжкий, направляє на місце події потрібний наряд. Якщо великий ступінь загрози, направляються спецпризначенці туди.
На місце виклику по місту правоохоронці мають прибути за сім-десять хвилин, за його межами – від двадцяти.
Дощовий прохолодний початок травня. Чи сприятиме погода доброму врожаю і коли чекати полтавцям теплих і сонячних днів, розповідаємо у сюжеті.
Початок травня приніс із собою дощову та прохолодну погоду. Температура повітря дещо нижча за кліматичну норму, говорить провідний синоптик Полтавського обласного гідрометцентру Олена Леонтьєва. За її словами, до кінця тижня та на початку наступного зберігатиметься нестійка погода, однак різкого підвищення температури наразі не очікується.
Вона поступово дещо підвищуватиметься до дванадцяти-сімнадцяти градусів. В окремі дні при проясненнях ночі будуть доволі прохолодними, проте заморозків на поверхні ґрунту ймовірність доволі низька. У нас все ще часом проходитимуть дощі від невеликих до помірних. Звісно, між ними будуть перерви, якісь дні, в які проглядатиме і сонечко, але поки що про довготривале припинення опадів ми не говоримо.
За останні два дні на Полтавщині випало в середньому п'ять-десять міліметрів опадів, каже Олена Леонтьєва.
Це все ще дуже мало, щоб перекрити ту недостачу, яка накопичилася вже за багато попередніх місяців. Якщо казати в цілому для сільського господарства, цей дощовий травень, він все ще недостатньо дощовий.
У перші дні травня зазвичай висаджують розсаду помідора, перця, капусти, можна посіяти баштанні, гарбузові культури тощо, говорить викладач навчально-наукового інституту агротехнологій, селекції та екології Полтавського державного аграрного університету Максим Кулик. Волога та тепло у ґрунті – основний чинник, який впливає на отримання рівномірних сходів насіння, додає він.
Важливим чинником є заходи до посівної підготовки насіння. Ми можемо насіння прогріти, ми можемо насіння це замочити, можливо здійснити барботування, аерування його у воді, ну і також обробку різними біопрепаратами або стимуляторами. Надмірна кількість опадів може вплинути на поширення хвороб. В той же час при нестачі опадів можливо застосовувати додатковий полив краплинний, також обробітки ґрунту, розпушування, мульчування.
Більшість овочевих культур, зауважує Максим Кулик, є теплолюбними і потребують для проростання насіння вісім-десять і більше градусів тепла, а для росту і розвитку двадцять-тридцять градусів, що відповідає пізньовесняному та початку літнього періоду.
Лелеки Грицик та Одарка стали батьками двох пташенят. Перше у гнізді, за яким ведуть цілодобове спостереження, в селі Леляки. З'явилося шостого травня після двадцять третьої години. Друге звільнилося від шкарлупи сьомого травня вранці. Новонароджені пернаті вже поласували дощовими черв'яками, яких принесли їм батьки, та почуваються добре.
На підході третє пташеня. Загалом у кладці п'ять яєць, розповів провідний науковий співробітник Національного природного парку Пирятинський Анатолій Подобайло.
Процес появи пташенят був тривалим, тому що вони ще позавчора почали подавати голоси із яєць, понакльовували яйця і добу отак сиділи, визирали через дірочки. На вечір е, одне із яєць було вже надгризене по екватору, і через добу після накльову е, вчора ввечері старший з'явився на світ, показав голову, і на ранок вже він був повністю звільнений від шкаралупи. І е, на ранок годині о восьмій, здається, з'явилось друге пташеня.
Це була остання інформація у випуску. Я, Андрій Гаврилов, прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. Ну а якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре. Все обов'язково буде Україна.